Артилерія — бог війни. На озброєнні української армії найбільше типів західних самохідних артилерійських установок у світі. Яка російська самохідна ствольна артилерія може протистояти західним зразкам? Аби переломити хід війни, українська армія повинна переважати ворога в дальності, влучності та мобільності. Давайте порівняємо можливості зброї НАТО та Росії. Одним із перших на допомогу нашим гармашам приїхали польські самохідні артилерійські установки «Краб».
Тут швидкість наведення, прив'язка, точність стрільби. Ми дуже нею довольні.
САУ «Краб» натівського калібру 155 мм проходила не одну модернізацію. Шасі поляки взяли від південно-корейської гаубиці К-9, башту залишили від британської АС-90. В порівнянні із радянськими самохідними установками наші військові називають це як із «Жигулів» пересісти на позашляховик.
Дуже маневрена, дуже швидко в роботі, бо скорость для нас саме найголовніше.
Ми любимо свою піхоту і завжди хочемо, щоб мінімально вони несли втрати.
Піт артилериста береже кров піхоти.
Швидкість до 67 кілометрів, а завдяки гусеничному шасі хороша прохідність. Але найважливіший фактор для сучасних натівських САУ – начинка. Завдяки автоматизованому заряджанню краб стріляє тричі за 10 секунд, а бойове розгортання триває всього за 30 секунд.
Ця система, вона працює по спутнику. Він мені може по рації взагалі нічого не казати, я все бачу на моніторі.
Машина обладнана системами сповіщення, цифровим зв'язком, топографічною навігацією та тепловізором. Польща передала Україні близько 30 крабів безкоштовно. Ще 60 поступово надходять до Збройних сил. Ще взимку українські артилеристи розпочали навчання в Великій Британії на самохідних установках АС-90 Braveheart. В перекладі «Хоробре серце». Всього у світі виготовлено 179 таких гаубиць. Британська АС-90 самохідна артустановка має два режими ведення вогню. Може відстріляти три снаряди за 10 секунд, а далі вийти на свій середній темп – два постріли за хвилину.
Велика Британія повинна передати Україні 30 таких гаубиць. Це суттєва допомога, враховуючи, що на балансі королівської армії всього 117 таких самохідних артилерійських установок. Ще одна артилерійська установка із німецькими хрестами кошмарить росіян на фронті. Панцергаубіце 2000 німці розробили у 1986 році, а вже в 90-х вона поступила на озброєння Бундесверу. В Україну вони потрапили на поле бою в кінці червня минулого року. 22 таких САУ німці передали спільно із нідерландцями.
Контрбатарейні удари нею можна робити, зупиняти можна наступи. Дуже хороша машина. Вона все виконує сама. Особовий склад завжди знаходиться в безпеці, тому що є хороша броня.
Нахвалюють панцергаубіце за швидкострільність. 10-12 пострілів на хвилину. САУ випускає перші три снаряди всього за 9 секунд. Установка обладнана двома прицілами – панорамним і восьмикратного збільшення. Встановлено і лазерний далекомір та сучасну систему керування вогнем із балістичним комп'ютером.
Є можливість наносити вогневе ураження за декількома траєкторіями в одну ціль. Спектр доволі широкий, від осколочно-фугасних до фугасних, до бетонобійних.
Німецька САУ може зробити 5 пострілів за різною траєкторією і всі одночасно поцілять у ворога. Дальність стрільби звичайними снарядами 36 кілометрів, а активно-реактивний снаряд, скорочено АРС, вражає ціль на відстані 67 кілометрів. Міністерство оборони України замовило у Німеччини виробництво 100 панцергаубіце на суму майже у 2 мільярди євро. Українська армія використовує й низку колісних самохідних західних гаубиць. Це словацькі «Сюзанна-2» із дальністю майже в 40 кілометрів та чеські «Дана», які стріляють до 20 кілометрів. Саме колісне шасі додає мобільності. Приїхав, відстрілявся, поїхав. Працюють українські артилеристи і на САУ «Цезар». Стріляє «Цезар» на 42 кілометри, але має особливість. Франція передала Україні безконтактні підривники. Снаряд розривається за 10 метрів перед зіткненням із землею та засипає периметр дощем зі шрапнелі. Це ефективно проти ворожої піхоти, яка в цей час ховається в окопах.
18 таких гаубиць з'явилися в українській армії ще минулого року. Цьогоріч країна-виробник Франція передасть ще 12, а 19 машин вже передала Данія. Усього наші гармаші матимуть 49 таких самохідних артилерійських установок. Тепер про легенду. Однією з найбажаніших колісних артилерійських установок для українських гармашів були славнозвісні шведські арчери.
Because when you fight a war, what you need the most is weapons, weapons, and again weapons. The best thing Sweden can do in the field of defense in the coming weeks is to provide Ukraine with its famous self-propelled howitzers, Archers.
Цілковито мирна Швеція – один з найбільших виробників зброї в Європі. Арчер – нова система, розроблена в 90-х роках. Колісна формула 6х6, тобто повний привід, дозволяє швидко маневрувати та покидати позицію після пострілів. На відео видно, як САУ розгорнулась в бойову позицію за 14 секунд. Далі, за менш ніж 2 хвилини, Арчер відстрілявся і покинув небезпечну зону. Противник навіть не встигне вичислити координати машини. Двигун від Volvo розганяє Арчер до 70 км на годину. За словами виробника, САУ може рухатись по снігу глибиною в метр, а шасі витримує до 6 кілограмів вибухівки. Дальність 40 км, а дальність ураження цілі 50 км із мінімальною похибкою. Головне у цій САУ – повна автоматизація. Екіпаж з трьох людей торкається снарядів лише раз під час заряджання на безпечній відстані. Далі Арчер виїжджає, і ведення вогню відбувається з броньованої кабіни. Арчер стріляє швидше за всіх у світі. В народі цю САУ називають снайперською гвинтівкою серед гаубиць. Комплект в 21 снаряд Арчер випускає за 3,5 хвилини із можливістю зміни траєкторії польоту. Україна повинна отримати 8 арчерів вже цього літа.
Тим часом російська пропаганда вихваляє свою новітню гусеничну САУ «Коаліція». У росіян таких установок лише 26. Дальність гаубиці 40 кілометрів, а дальність німецької панцергаубіце 67. Німці на 27 кілометрів попереду. Але поки що ця пафосна гордість лише проходить випробування поза фронтом. Ще одна колісна САУ «Мальва» тільки-но їх закінчила. Єдина і найдалекобійніша російська гаубиця, яка працює на передовій війни – «Малка». Але фактично це модернізований радянський «Піон». Час розгортання важкої радянської гаубиці в бойове положення – 7 хвилин. Тим часом шведський «Арчер» розгортається всього за 14 секунд. Повільні росіяни навіть не встигнуть навестись на противника. На початку повномасштабного вторгнення Володимир Путін хотів демілітаризувати Україну. А тепер проти нього найсильніша, озброєна до зубів армія у Європі. Наша. Російська армія програє артилерійську дуель Збройним силам України, а нові поставки іноземної зброї неодмінно наблизять нашу перемогу. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми і далі простими словами пояснюватимемо вам кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми дійдемо до її закінчення разом.